Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о 22:00 відбудеться матч у іспанській Ла Лізі. Каталонська Жирона у себе вдома на Естадіо Монтіліві буде приймати мадридський Реал Карло Анчелотті. Сьогодні я хочу поговорити про Жирону, про мадридський Реал. Ну і в кінці відео традиційно поділитися своєю думкою, чого все-таки я очікую від даної битви. Давайте розпочинати все по порядку, давайте подивимось шанси на перемогу. 21% вважають, що переможе Жирона, 24% вважають, що буде нічия, та 55% вважають, що все-таки переможе мадридський Реал. Давайте тепер подивимось взагалі останні 5 матчів команд. І я вам хочу сказати, що тут певний паритет, певний баланс. Дві перемоги Жирони проти двох перемог мадридського Реала та одна нічия, що була між командами. Якщо беремо матч, який відбувався 17 лютого 2019 року ще, то Жирона просто в якомусь неймовірному взагалі матчі обіграла Реал на Сантьяго Бернабеу з рахунком 2-1, це просто фантастика. Хоча для Реалу то все спочатку добре, та розпочинав, з Каземіро там забив. Але потім Крістіан Стуані рахунок зрівнює, а Порту взагалі-то переносить Жироні ще перемогу. Там ще й Серхіо Рамос там вилучення отримає. Ну, Жирона перемогла. І справді це історична була перемога для Жирони. Потім 30 жовтня 22 рік команди розписали мирову нічию 1-1. На гол Віні відповів Крістіан Стуані. А потім була перестрілка 25 квітня 23 року. 4-2 з покером Кастельяноса. Жирона зуміла перемогти. Взагалі Кастельянос просто неймовірний матч тоді провів. Він оформив покер у ворота мадридського Реала. Але ось у минулому сезоні 23-24 Реал усі матчі виграв. І, до речі, кампанія 23-24 була просто неймовірною для Жирони. Жирона посіла третю позицію. І я вам хочу сказати, довгий час Жирона навіть на першу там позицію заходила, якщо я не помиляюся. Взагалі там Жирона з мадридським Реалом, ось так, сперечались, да? Жирона взагалі неймовірною була. 30 вересня 23 року Реал переміг Жирону там з рахунком 3-0. Голи Хосела, Ерніна Чуамені та Джуда Беллінгема принесли Реалу перемогу, і знову, до речі, у Реалу тоді було вилучення, наче його отримав. Тут можна сказати, що і коли 17 лютого 2019 року грала, там Серхіо Рамоса вилучили, потім 30 жовтня Тоні Кроса вилучили. Тут 30 вересня 23 рік знову у Реала вилучення проти Жирони. Справді якось дуже багато червоних карток. Я ось так бачу Реала. Але при цьому команда все-таки перемогла. Ну і ось 10 лютого 24 року останній матч між командами 4-0. Реал переміг. Голи Віні, дубль Джуда Беллінгема та Родріго принесли Реалу перемогу. Жирона взагалі на той момент, перед поєдинком, навіть я пам'ятаю, Жирона взагалі там, якщо я не помиляюсь, відставала там на 2 очки від Реала. Тобто, в принципі, команди йшли так дуже плотно, але ось Реал переміг 4-0 і, в принципі, вже далі Реал Не відпустив свого щастя, Реал забрав собі титул чемпіонів Іспанії у сезоні 23-24. Ну, а Жирона все-таки другу позицію, хоча команда навіть не отримала, але посіла третю позицію, ну погодьтесь, фантастика, і справді. Від Жирони такого точно ніхто не очікував. Якщо казати зараз, то Жирона зараз на восьмій позиції, 22 очки в команди, 15 турів, 6 перемог, 4 нічі та 5 поразок у підопічних Мічела. Ну, якщо правда брати останні 5 матчів, одна була поразка, потім 3 перемоги і нічия. Тобто, якщо, в принципі, останні матчі брати в рамках саме іспанської Ла Ліги, то непогано. Жирона додала, тому що ми пам'ятаємо, що Жирона там взагалі там на позиції так 12 була, але потім ось вдала серія з 3 перемог підряд, команду підняла дуже так високо. Зараз Жирона знаходиться на 8-й позиції і, в принципі, до Єврокубків рукою подати, і справді. Тобто, в принципі, я вам хочу сказати, що Жирона має абсолютно усі шанси, щоб потрапити в Єврокубки. Команда вище за Сосьєдад, за Беті, за Севілью. Тобто, в принципі, Жирона потихесенько хід набирає. В Лізі Чемпіонів, правда, була поразка від Штурма. В Лізі Чемпіонів не все так ідеально. Лише одна перемога над Слованом була з рахунком 2-0. Якщо брати взагалі Лігу Чемпіонів, то 5 турів, 4 поразки та, відповідно, одна перемога була в Жирони. Якось так. Але в іспанській Ла Лізі, в принципі, Мічел, якщо не помиляюсь, сказав, що, в принципі, пріоритет для Жирони – це іспанська Ла Ліга. І Жирона тут набирає хід. Реал Мадрид, команда Карло Анчелотті друга. Після поразки від каталонської Барселони з рахунком 0-4 команда такий непоганий хід в іспанській Ла Лізі набрала. І перемогли Осасуну перед матчами збірних 4-0 у себе вдома. І потім перемогли Леганес, Хетафе. Ну, якщо брати Лігу Чемпіонів, там від Ліверпуля була поразка на Енфілді. От там такий Ліверпуль, справді, в неймовірних кондиціях. І справді перебував, Реал по ділу тоді програв. Але ось потім була ще поразка від Більбао, якраз в останньому матчі, да? Останній матч Реала це була поразка від Більбао. Поразка в доволі таки рівній абсолютно битві, я вам хочу сказати. Не можу сказати, що Реал на поразку прям награв. Але Більбао переміг в рідних стінах 2-1. Ну, в принципі, на відео я сказав, що не скажу, що це не по ділу. Більбао хороший матч команда Ернеста Вальверде провела. Кіліан Мбаппе не реалізував пенальті.
Ну і Реал все-таки програв. Все-таки команда програла Карло Анчелотті і таким чином втратила першу позицію, тому що за втраченими балами Реал випереджав вже Барселону, тому що Барселона там, бачите, якщо ми подивимось, Барселона, в них було дві поразки та нічия, і Реал цим скористався, Реал якраз три матчі свої та виграв підряд. І вже за втраченими балами Реал вже навіть Барселону обійшов, але зараз команда програла Більбао і вже знову Реал втрачає бали, і Реал в будь-якому випадку Барселону, скажімо так, не потисне з першої позиції. У Реала на 4 очки менше, але є гра в запасі. 31 забитий м'яч Реала, 13 м'яча пропущено, плюс 18, перепрошую, різниця забитих та пропущених. Звичайно, що не мінус, звичайно, що плюс 18. А різниця забитих та пропущених, 10 перемог, 3 нічі та 2 поразки у Реал Мадрид. В принципі, команда також потихесенько хід та набирає, я вам хочу сказати. І Жирона, в принципі, набирає хід. Хоча ось Жирона посеред тижня грала Кубок Короля, вилетіла від команди Логроньєс. Програла Жирона команді Логроньєс по пенальтях та вилетіла з Кубку Короля. Але в будь-якому випадку я очікую завтра хорошого футболу. В принципі, да, можна, в принципі, сказати, що обидві команди підходять до цього матчу. Ну, напевно, скажімо так, не в тих кондиціях, як, наприклад, це було рік тому, да? Коли команда Реал там на першій позиції була, Жирона на другій позиції. Але в будь-якому випадку все одно команди мають великий потенціал. І Жирона, в принципі, з Вільяреалом показала хороший футбол. 2-2. Плюс відігралася з 0-2, так на виїзді. Я вам хочу сказати проти Вільяреала, такого Вільяреала. Я вам хочу сказати, Жирона дуже здорово виглядала. Команда програвала в 0-2, але зуміла зробити неймовірний камбек, неймовірний гол Крейчія. І Жирона врятувалася і здобула дуже дорогоцінне очко. Жирона грає на Стадіо Монтіліві перед своїми вболівальниками. В принципі, на Стадіо Монтіліві Жирона взагалі-то завжди так виглядає потужно. Да, була там поразка від Барселони 1-4 у цьому сезоні, але все-таки Жирона в рідних стінах виглядає непогано. Ну і, до речі, обігрувала же команда Мічела Реал в 23-му році 4-2. Тому я, в принципі, очікую хорошого футболу. Я думаю, що обидві команди заб'ють. Це моя перша думка на даний поєдинок. Обидві команди заб'ють. Думаю, Жирона свій м'яч знайде, Реал заб'є. Тобто очікую такого, знаєте, хорошого футболу. Тим більше я думаю, що обидві команди тут будуть грати на перемогу, обидві команди атакувальні, Жирона і Реал на атаку грають. Тобто Очікую такої відкритої, знаєте, гри, атака на атаку. Обидві команди заб'ють. Думаю, що обміняються команди голами. Це моя перша думка. Друга моя думка, я все-таки віддам перевагу Реалу. Ну, все-таки думаю, що команда Карло Анчелотті, ну, як мінімум, все-таки не програє Жироні. А взагалі, думаю, якась нічия буде, знаєте. Думаю, що Жирона тут, звичайно, ще може відібрати очки у Реала, тобто нічия, звичайно, що тут не здивуюсь, тим більше на стадії Монтіліві. Думаю, що або нічия якась буде, да? 1-1, наприклад, або Реал, ну, так мінімально, знаєте, так 2-1, таку дуже якусь важку перемогу здобуде. Я думаю, якось так. Тобто обидві команди заб'ють, та мадридський Реал як мінімум не програє, це моя основна та думка. Ну, а так, я думаю, десь 1-1, або Реал мінімально 2-1, все-таки якусь важку перемогу здобуде. Ось така моя думка на цей поєдинок. Що думаєте, друзі, ви напишіть свої думки в коментарях. Я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки всього самого найкращого. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.